Татусю, я вітаю від душі, хай від щастя тобі доля, подаруй всі ключі, буде хай міцним здоров'ям, успіха в житті приде. Кожен день тобі, хай радість і нахнення принесе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро, погляд завжди дарує. Мені віру і тепло. Тато мій рідний, любий, хороший, приємне тебе усьому бути схожим, гарним і добрим, мощним і сирим, розумним, веселим, супернадійним. надійним. Будь певний і так, що тебе я буду вахти. все робити, мов ти треба тільки підрости. Довгії роки. Будем тато, Тобі бажало вже багато, бажало радості, удачі, здоров'я, успіхів придачу, достатку доброго в родині і миру у твоїй країні. Я тобі теж цього бажаю люблю, татусю. Поважаю, то та до нам своє. Ти залишись таким, як є. Ти найдорожчий для мене людина, Я тебе дуже люблю.